І на завершення хочу вас запитати про наших ветеранів і, власне, про ті проекти в культурі і в медіа для них, для їхніх сімей. Чи планується щось конкретне робити? Тому що свого часу ви говорили, що креативна індустрія – це буде такий своєрідний спосіб психологічної реабілітації для наших ветеранів, і вони можуть їх і планують їх залучати. Чи планується щось на законодавчому рівні для наших ветеранів розробити в гуманітарній сфері?
Дивіться, на законодавчому рівні, я думаю, що тут нічого робити не треба. Тут треба, щоб відпрацьовували міністерства. Якщо вони побачать, що треба щось зробити на законодавчому рівні, вони нам скажуть. Я вважаю, що у них є зараз всі можливості для того, щоб без всяких законодавчих окремих ініціатив це і так робити. І насправді воно робиться, але мені шкода, що воно робиться не в рамках якоїсь єдиної політики. Тому що, ну, наявність такої єдиної державної політики допомогла би. Нехай би, друзі, навіть ви коштів би на це зараз би не мали би, уряд я маю на увазі, але ви би бачили, хто що робить, ви, може, подивилися би і побачили би, де ви там можете десь допомогти без грошей, можливо, якимись там, ну, організаційними там ресурсами, якимись там іншими рішеннями. Та, значить, тому що у нас є дійсно, значить, програми реабілітації при центрах народної творчості. У нас є, я знаю, що не без проблем, але наче там почалася програма, яку, значить, театр Івана Франка робить разом з Лаврою Києво-Печерською, там на базі Лаври, разом з ветеранами, там якийсь вже, значить, ну, як такий театральний, ну, така самодіяльність, значить, ну, такий процес є, значить, і він багатообіцяючий. Це, можна сказати, зараз, ну, ще на рівні пілоту, але думаю, що будуть і результати. Дуже вдячний там і Євгену Ніщуку за те, що вони там в це включилися, і керівництво заповідника Києво-Печерська лавра. Ну, дуже гарна ініціатива, дуже світла. До речі, там в Лаврі інші програми для ветеранів вже є. Воно би, можливо, от, знову таки, краще було би, якщо б воно масштабувалося би по країні. Знову таки, для цього, може, не треба грошей. А треба, щоб було нам в рамках державної програми, щоб якось людей там збирали би, сказали: от дивіться, от що франківці роблять, в сенсі театр Франка робить в Лаврі, от ви могли б у себе, значить, робити в ваших обласних центрах такі штуки, значить, у нас всюди є театри. Ну, до речі, от, скажімо, театр української драми імені Шевченка в Дніпрі, в моєму рідному, він працює з ветеранами, давно працює. І не з 22-го, а з 14-го року. Ну, і там є свій досвід, цікавий, дуже успішний, до речі. Може, вони могли би запропонувати іншим, щоб, ну, це взяти, значить, і масштабувати це в масштабах країни. Значить, є досвід, як Петриківка працює з ветеранами, є досвід, як Опишня працює з ветеранами. Ну, тобто є багато речей, які вже відбуваються, вони не потребують за ніяких законодавчих змін. Зберіть це все, зробіть з цього вже, з того, що є. Не придумуйте ровера. З того, що є, зробіть державну програму. І якщо ви в рамках цієї роботи побачите, що потрібно, щоб законодавець вніс якісь точкові зміни, більш комплексні зміни, та ми це зробимо за місяць, тому що це для ветеранів. Це не є проблемою. Проблемою є, що у нас насправді іноді, на мій погляд, трошки не вистачає координації і спільної такої спланованої роботи між різними міністерствами.